Всім привіт! Сьогодні буде ще одне відео про відомих людей, які в дитячому віці активно займалися танцями і які мріяли стати танцівниками. І герой мого відео сьогодні – це підкорювач жіночих сердець, актор та хореограф Патрік Свейзі. Патрік Вейн Свейзі народився 18 серпня 1952 року в Х'юстоні в штаті Техас. У Патріка була старша сестра Вікі і два молодших брати – Дон і Шон. Згодом батьки Свейзі ще удочерили дівчинку на ім'я Бембі. Його батько Джесі Свейзі був інженером і любив брати участь у родео. А мати Петсі Свейзі була талановитою хореографинею і власницею приватної балетної школи. Тож не дивно, що Патрік з дитинства займався танцями. Можна сказати, що вчитися ходити і танцювати він став одночасно. Спочатку він був дуже тендітним і вразливим юнаком і не міг постояти за себе під час конфліктів з однолітками, які знущалися з нього через те, що Патрік займався балетом. Мама Патріка зрозуміла, що проблему треба вирішувати кардинально, і відвела сина в школу бойових мистецтв, де він через деякий час отримав чорний пояс з кунг-фу. Треба розуміти, що рости в Техасі і займатися балетом дуже важко, і мені доводилося багато битися, розповідав Патрік про своє дитинство в інтерв'ю. Він також займався музикою, прекрасно плавав, займався гімнастикою, катався на ковзанах і грав в американський футбол. Це допомогло не лише завоювати авторитет в школі, а й у майбутній акторській професії. У 1972 році Патрік з сім'єю переїхав в Нью-Йорк, де він успішно закінчив дві балетні школи. У цьому місті Свейзі протягом 7 років танцював у різних трупах, виконуючи ролі у багатьох балетних постановках. Йому пощастило виступати на одній сцені з Михайлом Баришніковим. Але, на жаль, кар'єру артиста балету Патріку довелось незабаром завершити через давню футбольну травму коліна. Він переніс кілька операцій. Це сталося тоді, коли Свейзі досяг досить помітних вершин у своїй кар'єрі. Він був провідним танцівником трупи. Лікарями Патріку був винесений жорстокий вердикт: у балет повертатися не можна. Змушений піти з професійного балету, майбутня зірка кіно вирішив записатися на курси акторської майстерності. Він зіграв кілька ролей у мюзиклах, і незабаром до Патріка прийшла популярність після виконання ролі в мюзиклі «Бріолін» на Бродвеї.
Успішний досвід роботи на театральній сцені привів Патріка до бажання спробувати свої сили і у кіно. Велику роль в становленні Патріка Свейзі як видатного успішного артиста зіграла і його дружина Ліза Ніємі, яка була також професійною танцівницею і залишалась вірною супутницею до кінця його життя. З нею він познайомився, коли зайшов на заняття в хореографічну залу до своєї матері, де він помітив красиву ученицю. У той час, як інші дівчата у студії не давали Патріку проходу, ця дівчина трималась осторонь і, здавалося, не звертала уваги на Патріка. Насправді вони обидва закохалися один в одного з першого погляду. Патріку на той момент було 19 років, а Лізі 15. Після закінчення школи Ліза переїхала до Патріка в Нью-Йорк. Незабаром після її переїзду Патрік зробив їй пропозицію, і вони одружилися. Ліза сама пошила смокінг Патріку і свою весільну сукню, оскільки на їхню купівлю у них просто не було грошей. У 1979 році Патрік і Ліза полетіли в Лос-Анджелес спробувати підкорити Голлівуд. Як розповідав Свейзі пізніше в інтерв'ю, спочатку нам довелось дуже складно. Я працював і на заводі, і продавцем у магазині, і теслею, і навіть створив будівельну фірму. Одна із перших його робіт як актора відбулася в серіалі «Меш». І цей досвід разом із прекрасною хореографічною підготовкою став у пригоді Патріку під час виконання ролі в картині 1979 року «Скейт Таун». Після зйомок у «Скейт-тауні» кінокомпанія Columbia Pictures запропонувала Патріку контракт на зйомки в 4 фільмах, але він відмовився його підписувати, всупереч думці своїх агентів. Патрік чекав, поки йому запропонують цікаву роль. Він говорив: «Я хочу, щоб мене стали по-справжньому поважати як актора». І у 1983 році Свейзі отримав запрошення знятися в молодіжній драмі «Вигнанці» у режисера Френсіса Копполи. Незабаром кінострічки, де Патрік Свейзі знімався в епізодах і невеличких ролях, пішли одна за одною. Але знадобилося кілька років, перш ніж до нього прийшла справжня популярність. І її йому принесла роль у мелодрамі «Брудні танці» 1987 року режисера Еміліо Ардоліно. Спочатку Свейзі поставився до цієї роботи дуже підозріло, вважаючи, що його запрошують знятися у відверто слабкій картині.
Але все обернулося зовсім інакше. Патрік Свейзі блискуче створив незабутній образ молодого танцівника. І, звісно, у цьому фільмі йому допомогла його професійна хореографічна підготовка. Картину, на створення якої було витрачено близько 5 мільйонів доларів, продюсери планували випустити в прокат на одні вихідні, а потім розтиражувати на відеокасетах. Але касовий збір цієї стрічки склав близько 200 мільйонів доларів. Фільм «Брудні танці» став першим в історії кінематографу, який розійшовся мільйонним тиражем на відеокасетах. Що стосується самого Свейзі, то роль Джонні принесла йому першу номінацію на премію «Золотий глобус». Після виходу картини на екрани життя Патріка Свейзі змінилося. Він перетворився на суперзірку і ідола мільйонів. Почалася справжня Свейзі-манія. Вже у 1990 році Патрік знявся у фільмі «Привид» і зіграв головну роль у фантастичній мелодрамі за участі Демі Мур та Вупі Голдберг. Патрік Свейзі підтвердив свій талант ліричного героя, став одним із найпопулярніших голлівудських акторів. За роль у цій картині Вупі Голдберг отримала премію «Оскар». При цьому акторка зазначила, що без Патріка у неї б нічого не вийшло. У 1991 році на екрані вийшов фільм «На гребні хвилі». Картина режисерки Кетрін Бігелоу про банду серферів, яка грабувала банки в масках американських президентів. Доволі швидко набула статус культової і стала піком голлівудської кар'єри Патріка Свейзі. Образ негативного героя, створений Свейзі, у цьому фільмі забезпечив акторові звання «Найсексуальніший чоловік планети», яке регулярно присуджує американський журнал People. Надалі Патрік Свейзі грав у фільмах найрізноманітніших жанрів. Кожна нова роль, звісно, приносила акторові все більшу популярність. Він тричі номінувався на премію «Золотий глобус». Окрім акторської роботи, Патрік Свейзі писав і виконував пісні.
She's like the wind through my tree, in my face, her body close to me.
Він не боявся виконувати ризиковані трюки на знімальному майданчику. Чим складніший і небезпечніший був трюк, тим сильніше у Патріка виникало бажання зробити його самостійно. Але не завжди зйомки в ризикованих епізодах закінчувались для актора благополучно. Під час зйомок фільму «Листи вбивці» Патрік мав проскакати лісом на коні без сідла і вуздечки. Кінь зірвався і помчався на великий дуб. Під час зіткнення Свейзі серйозно травмував обидві ноги. Але щойно було знято гіпс, артист одразу взявся до тренувань.
Після цього випадку у нього, як не дивно, з'явився інтерес до коней. Він розводив їх на власному ранчо в Північній Каліфорнії, де сам доглядав за ними, мив, годував і тренував. На свою 45-ту річницю актор отримав подарунок у вигляді зірки на Алеї слави в Голлівуді. Все життя Патріка Свейзі доля ніби випробовувала його на міцність.
You are a dancer?
Are you serious? Are you serious?
Yeah.
Are you really?
Yeah. Okay, I believe you.
У червні 2000 року актор мало не загинув в авіакатастрофі. Він летів на власному літаку з Лос-Анджелеса на своє ранчо. Під час польоту з літаком виникли неполадки, і актор був змушений здійснити аварійну посадку. У 2002 році він став продюсером кіноверсії п'єси «Останній танець». Режисером фільму стала його дружина Ліза Ніємі, яка ставила хореографію для цього фільму разом з матір'ю Патріка Петсі Свейзі. У віці 55 років у Патріка Свейзі лікарями було поставлено невтішний діагноз – рак. В своєму першому інтерв'ю після виявлення хвороби Патрік Свейзі сказав: «Я ніколи не був тим, хто пасував перед викликом, який кидала доля».
I keep dreaming of a future. A future with a long and healthy life, a life not lived in the shadow of cancer, but in the light. I dream that everyone diagnosed will be fortunate enough to have hope.
Приписаний йому курс лікування давав надію на одужання. Тим часом актор не здавався і продовжував працювати. Він знявся в ролі старіючого рокера в картині «Окис» і в телевізійному серіалі «Звір» у ролі агента ФБР. Зйомки тривали 12 годин на день, але Патрік працював на рівні з усіма. Актор писав мемуари, продовжив доглядати за своїми породистими жеребцями і виступав в телепередачах. Серіал «Звір», що вийшов на телеекрани в США 15 січня 2009 року, мав величезну популярність. Загалом було знято 13 серій. Але після того, як не стало Патріка Свейзі, студія, яка знімала серіал, вирішила не продовжувати зйомки другого сезону. У 2008 році про Патріка Свейзі було знято документальний фільм «Вся правда про Патріка Свейзі». А яких ви знаєте акторів, які займалися танцями? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А я вам дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в новому відео.